Ми з Єгорчиком зараз будемо замішувати прикормочку для наших ветеранів. По прикормочці сьогодні буде у нас, показуй,
Новенька прикормочка від компанії Carp PRO. Будемо і тестувати, але вона вже перевірена, ми д- д- знаємо, що вона якби робоча. А сьогодні ловимо тігровий орех, кукуруза.
ті смаки, які на цій водоймі вже перевірені часом, щоб ветерани не морочили свою голову і ловили якісним кормом. Так що поїхали замішувати. Як у нас проводиться процес замішування прикормки? Беремо скільки це, двохлітрове відро води і поступово додаємо в нашу прикормочку. Будемо довлажняти за два етапи.
З- Скажи, будь ласка, це на, на скільки кілограм корму?
Е, ну, наразі ми не все викидали, тут кілограм десь десять, <laughs> напевно, десять, п'ятнадцять кілограм.
п'ятнадцять.
Це на одного учасника.
Це мега заміс, стартовий закорм, ну, справжніх карпятників.
Так, так іменно потрібно ловити рибку на озері Fish Forest. Заїжджаєте у флагман, берете Grand Baits, прикормочку, тигровий горіх, кукурузка.
Тигровий горіх по коропу — це дійсно крута штука. А також кукурузка.
Безпроіграшні смаки, які працюють на всіх водоймах не тільки України, а й Європи.
Це оновлена серія прикормочок. В принципі, що тут змінилося, це збільшилась е, фракція самої прикормки. Вона стала біль- більш крупніша, що підходить саме для ловлі крупної риби. І поки Міша тут замішує наш стартовий закорм, подивимось, що навколо, яка краса взагалі. Е, обожнюю цю водойму, насправді вона дуже гарна. Водички малувато, да?
Да. Три літри, напевно, заказалось замало для такої кількості корма. Повторюю, що ми замочувати будемо за два етапи, щоб наша фракція спочатку напитала водички, а потім буде основне доувлажнення, до зволоження нашої прикормки.
Ну, я тобі скажу, що під поплавок це вже непогано, да.
Ідеально.
Це вже...
Ну, вона ще, вона ще трохи підсохне, вона ще заведе воду.
Да, вона підсохне, буде взагалі дуже круто.
Для поплавчаної ловлі це просто ідеальний варіант.
Шарика зліпив, він розпався і та і все.
Да. Або рукою, або з рогаточки можна спокійно підкормлювати.
Оце мені такого корму не хватало на змаганнях, коли тут проводили змагання з кормління рогаткою. Оце треба була така кількість корму. <laughs>
Але все одно призове місце.
Да, да. Що прикормочка від Carp PRO працює на ура. Так, ну все, чекаємо хвилин десять і потім зробимо вже до зволоження нашої прикормочки. Предлагаю провести жеребкування в довільній формі, тобто ж ви вибираєте собі місця самі.
А на ту сторону можна йти?
Да, да, да. Можна на ту сторону.
Мы занимаем беседку, говорю сразу.
Я тоді тут крайній, крайній цей.
Я, я, я беседку, мы
Можна я отам біля берези стану?
Да, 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 да.
беседку забиваем четырех, да?
Головне, щоб не бились за місця.
У нас
Да, в довільній формі. І просьба, якщо будете там тягнути рибу, да, то якщо ніхто там не бачить з е, суддів, да, то просто громче може сказати, щоб вони підійшли зразу зважили, ми її відпустили, щоб її не зберігати.
А, ми її е, ловимо і випускаємо.
Да, ми її ви, ви ловите, ми її важимо, фотографуємо і відпускаємо зразу. Да. І записуємо вагу. Так, ну що, давайте тоді відра будемо насипати. Да, да, да. Єгор, скільки насипати?
То по дві жмені такі.
По дві жмені, да?
Давай.
Нам, ні, нам ще дві. Це на двох нам.
Давайте дві.
А, ви, ви на двох, да?
Да, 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 да.
Раз. Два. Підождіть.
Та у пари ще є, є, є.
Та ну не видумуйте, ну серйозно. Лишнє не буде, закормите. І буде чудово. На одного?
Ми потихеньку двигаємо.
А, Жеки. Розпочинаємо десь о дев'ятій годині, да? Ви устигнете півгодини підготовитися? І буде по сигналу автомобіля. І фініш так же само буде по сигналу автомобіля, фініш. Десь о третій годині буде фініш. Ну, плюс-мінус, ну в три. І так, друзі, учасники змагань роз'їхалися по своїх вибраних місцях. Ми будемо до них підходити, якщо вони будуть не проти, і запитувати, на що вони ловлять, які оснастки використовують, які вудилища, які катушки, яку тактику. Я думаю, що це буде цікаво. Ну що, відправляємося розвозити, да, мати? І підсаки учасникам. Ха-ха-ха. Опа! Єсть. <laughs> Красота.
Міш, тримайся.
Да. Ого. Він рязкий. Ого! З вітірком!
Може, отут в холодочку залишимо, да? Один на двоїх. Да. Опа. Єсть. Оп. Опа. Єсть. Підсаки у вас немає, да? Буде одна підсака, бажано рибу на землю на вимостку не ложить, а в підсаки нести її в мат в оцей, в оцю люльку. Ну тобі ж, тобі ж ви її там взяли, взяли отак підсаку і понесли, щоб вона на землю не падала.
Ну і на вимостку теж не лежить.
Да, на вимостку на землю не ложити рибу.
Ця люлька так відкривається. Все.
Та ми її зразу відкриємо.
Да.
Щоб вони зразу її просто положили і все.
Ось о, ліки для рибки.
То вже ми будемо по факту їздити.
Не можу по катушки зрозуміти, бо я її розложив, а вона щось все одно. Е, да.
Що в неї? Люфтить?
А, все, ти поняв, закрутити надо було, да, я поняв.
Дивись, тут якісь поплавки були.
Оп.
А можеш на одному місці два чоловіка стоять?
Да, звісно. В довільній формі. Хочу убрати. Два гачки просто заборонено. А один буде якраз той, що треба. Опа. Єсть. А на таке дозволено вже.
<laughs> Порядок, я поняв.
Так, ножик.
Да, спасибо.
Так, а. А скажіть у мене, подивіться.
Да. Ні, верхній убирається. Нижній, нижній ще залишаємо. Да. Ой, це, це гачок такий був би. Рибка пішла б. Тримайте, зараз зробимо.
Ці з рогачами ловив, як її в руках ще тримати?
Ні, ну ви можете на рогачах, але якщо ви його тут поставите.
А я поняв, да.
Чути, а
А є рогач?
У нього це ж.
чуєш, а є ж- це сюди такий поплавок ж треба цепляти, чи що?
Ну, не треба. Туди вже нічого не. Ви сюди забиваєте кашу, сюди черв'як опариш і закидаєте.
Ну.
Все. Сюди кашу.
Ну, а я як дьорну чи що?
Е, у вас, у вашій ситуації, як потрібно, ви рогачів не брали, да?
Ні.
Ви просто попускаєте, ви закидуєте, затягуєте фрикціон, закидаєте, щоб не порізати пальчика. Ну, типа, просто покажу для наглядно.
Ага.
Оп.
Тихо собі.
Тут ручка теж не закручена, да? Ну, от, типу, да? Ви там закинули, воно впало, ви берете оцю фрикціон, попускаєте його, щоб не утягнув вудку. І ложите.
Ага.
Я думаю, що ви почувствуєте по, по звуку фрикціона, да.
Поняв, ти
Потім його треба затягнути за часовою і витягувати, да.
і витягував. Ага.
Це щось нове.
Бо вудка, якщо не, якщо ви його закинете, не попустите, то вудка уйде даже.
Не почувствую.
Да?
Да, да, вона тільки
То, то зараз, зараз ось отак.
Я поняв, спасибо.
затягнуто, да, щоб ви, коли будете кидати, щоб палець не порізати. Ви закинули, воно впало, ви попустили, прям попустили хорошо, щоб воно отак, чуть ли не саме, не саме їхало.
Ага. Я понял.
Да. А потім, коли покльовка йде, воно крутиться, ви притримуєте шпулю саму і підсікаєте.
Ага.
І пускаєте, він вже засікся, і потім підтягуєте фрикціончик і все.
Я поняв, спасибо.
Обов'язково попускайте, бо вудки поулітають. Ось недавно на одному, на другому секторі з родподів з усього, хороші снасті. Піу.
Там ви говорили, риба така.
Риба просто, ну риба хороша, здорова.
Типа, тут є, типа, ну, бутерброд робити, типа, опариш черв'ячком,
Надо пробувати. Кукурузка є?
пінопласт, типа, до...
Можна і пінопласт, можна кукурузку, можна...
Кукурузи немає. Я щось.
А, на... а надо.
Ну, я думав, що карасики будемо ловити щось таке, типа, воно щось.
<laughs> Ні, воно карасики прокльовують, але може бути таке, що і хороша, хороша риба. Так, зразу по інструктажу. Риба береться в підсаку обов'язково. Не, не кладеться на землю. Ну, бажано, коли ви вже рибу взяли, положили її, ви завели в підсаку, да?
Угу.
От, наприклад, ви рибу завели в підсак, підсаку отак, піднімаємо і кладемо рибу сюди.
Угу. Угу. Я понял.
І потім кричимо судді, там, щоб ми підійшли, зважили, сфотографували, записали рибу.
Плюс. Мар...
І, е, ну, є, да.
Це м- Марк, да?
Та це ми обробимо антисептик. Да.
Я понял.
Антисептик є, то є. Будете, будете пробувати. А на... Та нормально. Глибина тут хороша, рибка, рибка ходить, да, тут до метр вісімдесят, мабуть, десь так.
Та глибоко тут.
Метр шістдесят. Так, це є. Да, пінопластик опаришем закриваєте. Вообще при... Ні, садок не треба, да, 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 да. Садок ні. Ми зразу її будемо відпускати, щоб її не мучити, бо зараз жара і хранити її в садках.
Угу.
Ну все, старт змагань, поїхали.
Друзі, це топовий транспорт на озері Fish Forest. Оп.
<laughs> Який агресивний. <laughs> Що транспорт, що водій.
В Черкаській області не так багато таких водойм, да.
Одне. Одна водойма реально в Черкаській області, яка неймовірно красива.
Одне насправді.
А це у нас будиночок, який вже здається в оренду.
Е,
Так що, кому цікаво, я залишу контакти внизу під відео. Телефонуйте, бронюйте, відпочивайте і насолоджуйтеся.
Тут є мангальна зона, є е, бесідки в кожному секторі, тобто дуже зручно.
Да, в кожному секторі. Да.
Красота, подивіться, як водойма з другого ракурсу. Дуже мало відео в рибаків з цієї сторони водойми. Але дивіться, яка красота. А в цій водоймі тут водяться линки. Я вам нічого не казав, <laughs> але тепер ви будете всі знати. Отут теж на поплавок класно. Але вітерець.
Да, я тут не по спінінгу, тут вальчик теж.
От, я ж, я ж ловив.
Ну, закоряжено тут все.
Оце, якщо ви бачили моє прошле відео, я з третього сектора, друзі, завозив ось під оце дерево. Ви можете зараз подивитися, як воно виглядає. Це місцеве тут така маленька заводь іде. І вся рибка реально була тут десять метрів від дерева спіймана з тої сторони. А ми зараз перевіримо ваші оснастки, подивимося, щоб... Саме головне, щоб вони були безпечні. Проведемо проведемо вам інструктаж.
Подивіться, ми ще не закидали.
У вас підсака є, да? Підсака є. Да. Дивіться, дуже, дуже велике буде прохання, ви коли берете рибу в підсаку, обов'язково ложіть її в люльку.
Е,
Вся робота не, не на вимостку нікуди, тому що вона травмується. Вообще, просто серед усіх просто топчик. Правильно, правильно, да?
Значить, перше місце по бурсакі, все.
<laughs> Окремо буде. Проведемо вам короткий інструктаж. Принесли вам підсаку. Коротовий мат. мат. Ми спочатку, коли беремо рибу в підсаку, ми її не ложимо на вимостку. Ми її зразу ложимо в мат і кричимо суддям, а судді будуть бігти по воді для того, щоб її зважити, сфотографувати вас і зважити. Так, друзі, ми вже порозвозили всім учасникам змагань підсаки. В деяких є свої підсаки, що не може радувати, правильні підсаки. Порозносили мати. Так що так, друзі, включимося вже. Я надію, що хтось перший сьогодні вже відкриється, спіймає рибку, і ми до нього швиденько з вами під'їдемо. Запитаємо, на що вона взяла, яке вудилище, яка жилка. Ну, в общем, будемо все розпитуватись. Так що поїхали далі.
Перший улов у учасника.
Від, відправляємося до нього в зону для того, щоб сфотографувати і зважити цю рибинку. Зараз ми з вами запитаємося, що ж це за, що це за секретна прикормка, наживка, яку використовує Женя.
Зараз улов є, байдуже. Секретна наживка, прикорм... Секретна наживка, прикормка не важна.
А ну, розказуйте про вашу оснастку.
А що розказувати? Поплавцева вудка, все як положено.
Линочок.
Е, поплавок, як наші діди ловили із пера гусиного.
А наживку, покажіть, на яку наживку він взяв.
Мастирку сам варю.
Ось так.
Да.
Секрет успішної риболовлі.
Катаю шарики, горохова мастирка, нічого не додаю. Горох, манка, вода. Все.
Просто. І саме головне, що, друзі, дивіться.
Один, один сход був уже, і луночка вже взяв.
Ай, красота! Дивіться, який красивий.
Неймовірно круто.
Перша рибка в нашого учасника.
Перша рибка єсть.
Ось такий линок. Непоганий старт.
Вітаємо.
Поки що це перша риба за всі змагання взагалі.
Вітаємо його.
Але буде інша.
Так що ви чули секрет від ловлі людей, які на цьому розуміються. Чемпіон України, на секундочку, да?
М, Черкаської області.
Черкаської області. Чемпіон Черкаської області з, з ловлі на поплавок.
Да.
Да?
Е, серед осіб з інвалідністю.
Серед осіб з інвалідністю, на секундочку. Неймовірно круто. Вітаємо. Вітаємо Женю з першої двохкратний, правильно?
Двічі. Да, дев'ятнадцятий і двадцять третій роки.
Чемпіон Черкаської області. Неймовірно круто. Неймовірно круто. Єсть.
чотириста грамів.
чотириста грамів. Да, чотириста грам, да.
Рівно чотириста грамів. Рівно чотириста грамів.
Хороша рибка.
Ну, як ото кажуть, копійка до копійки.
Да, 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 да. Дуже класний результат.
Може, вона в подсаку? З подсаки випустить.
Та я хочу його, щоб він... А ну, манюнь. Давай ми тебе. Та ти що? Да, <laughs> пішов як.
Да, дай Бог.
І так, друзі, йдемо. Йдемо важити трофея. Фотографувати, важити. У нас ще один учасник з рибкою. Ну що, вітаємо. Ви одні із перших, ви вже другий, хто зловили рибку.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Будемо фотографувати цього дракона. <laughs> Думаю, важити його не будемо, да? Бо у нас, е, у нас таких вагів немає. Так, тут у нас знаходиться рибка. Ми її дістаємо. <laughs> Воно, ви, ви її бачите? Бо я її не бачу. <laughs> Красотун. Ложимо її обов'язково в мат. Прошу вас. Беріть її над матом. І пальчик вирівняй. Отак. Дивись сюди. Хорош.
Хтось повісив такий же сам, ну не такий, менше трошки.
<laughs> І так, друзі, проводимо процедуру. Обов'язково відпускаємо рибку. Даруємо їй життя. Навіть така маленька риба має право на життя. Женя вже взяв другу рибинку. Зараз вам покажемо. Це карасик. Зараз ми його швиденько зважимо і запитаємо: Женя, а на що ж взяв цей красень?
Е, на бутерброд. Чер- черв'ячок.
Бутербродик.
Три штучки і мастирка.
Прекрасно.
Тільки так. Бо щось водін...
Тобі ж шляхом пошуку, то ви ловили на мастирку чисто, да, а зараз
на чисту мастирку ловив, бачу, що нема резона. Перейшов, спробував геть під берег кидати. Так само не було виходів. А підкинув черв'ячка, то сразу п'ять хвилин була чергова покльовка.
неймовірно круто. Скільки ти казав, Жень?
двісті вісімдесят.
триста п'ятдесят.
Угу.
триста п'ятдесят. Клас. Так. А можна буде фоточку? Да?
Та чого ж нельзя? Можна.
Опа. О. Чудово. Все. Відпускаємо його. І так, друзі, на Fish Forest клюють навіть такі <laughs> красиві черепахи. Оце вам і трофей. О, ти шо, кіхті?
Ага, а прикинь, як я її витягував з неї з пащі.
Капець.
Давай торбу.
Ти що, будемо важити її, да?
Я не знаю, считайся за рибу. Я ж на, на удочку ж піймав.
Я думаю, що... Я хотів її сфоткати. Капець її. Капець, вона здорова. Будемо важити? Ну давай зважимо.
На всякий, на всякий случай, бо, блін, знаєш.
Ладно, давай. Давай зважимо черепаху. Може, ще черепаха в залік піде. Вона в шокі, воно. п'ятсот грам ця сумка.
Кіло.
Ні. сімсот. Короче, вісімсот грам.
Вальок. Я вже переплюнув, бля.
<laughs> Каже, я вже
По весу.
по вагі так точно. Це як вона тікає. Пускаємо тебе, давай. Пішла. Главне собаку.
Що піймав, що піймав, то та й є.
Де собаку пускай. Щоб не попалося, да? Це один пакет, пакет, да? І...
Кожному по один пакет, одна коробка, один пакет, одна коробка.
Так, панове, дивіться.
Єс.
Дивіться.
Давай я на пакети стану, а ти.
Сьогодні, скажімо так, ваш турнір був організований трьома спонсорами.
Да.
Перший спонсор — це Мельник Руслан. Він приготував до нас смачні подарунки. Також було е, трішки від ен ха пе подарунків. Ну і дякуємо клубу «Флагман» за прикормки наші, які ви повинні були наловити риби, але не впіймали. Ну це, це ваш косяк, це ваш косяк, да.
Піймали.
Да. Ну і чудовому цьому місцю.
І всіх людей, які навколо мене, я допомагав, допомагаю і буду допомагати. Дякувати всім вам за те, що ви робите. І це найголовніше в даний час. Ви наловили, так?
Да, <laughs> да, да. Поїхали. Тримай.
Дякую.
Організатори змагань. Ми вам просто безмежно вдячні за цю водойму.
Та ні, починай.
То, що рибка не активна, це, це таке.
Пацанам воно, щоб усім хватило просто.
Вона вже буде активна зараз, така пора року. Так що дуже величезне дякую вам за організацію, за, за водойму, за все. Дякую вам.
Взаємно.
Хочеться повертатися сюди кожного разу. Просто вони роблять неймовірну справу.
Дякуємо.
Два учасники всього відійшли від нуля, зловили рибку. І ми їм зараз подаємо, подаримо прикормочку від компанії Carp PRO. Женьок, вибачаюсь.
Це де я- який?
Вітаємо за результат. Це, це вам. І це вам.
Я, де саме цей ставок?
За вашу, за вашу черепаху і за ваш окунь. Завершився етап змагань на підтримку наших захисників, ветеранів. Безмежно їм вдячні, що вони стали на захист нашої країни. Хотілося б, звісно, щоб всі відійшли від нуля, але нічого. Ми провели приємний час, поспілкувалися, посміялися. Рибка – це було не головне, а було головне зібрати їх всіх разом і просто подарити ці приємні миті якби, життя. Вони на це заслуговують. Так що так, друзі, все. На цьому завершена наша рибалочка, наш турнір. Безмежно всім дякую за перегляд. Єгорчику за підтримочку. Неймовірно.
Да, друзі, це було цікаво насправді.
Да.
Такий досвід.
Ми будемо більше робити для наших захисників, для наших ветеранів і всіх, хто з ними поруч.
І не тільки по коропу.
І не тільки по коропу, да, можливо, ще й по хижаку для когось буде цікаво. Так що так, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, друзі.